В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі отці, брати та сестри, дозвольте поздоровити вас з Воскресним днем. Маємо нагоду прийти до церкви, до храму Божого і вознести наші посильні молитви до престолу Царя Царів, Господа нашого Ісуса Христа. В наші часи, коли в Україні точиться війна, це, напевно, найкраще, що може зробити людина, помолитися Богу і всі свої думки, всі свої печалі довірити, переказати, сказати Йому. Всі часи, коли нашому побожному українському народу було погано, коли приходив на нашу землю ворог, він завжди звертався до Бога. І свідчення цьому тисячі храмів по всій Україні і та гаряча і тверда віра, яку ми маємо в своїх серцях. Сьогодні ми чули Священне Писання, в якому дуже багато було чого сказано, і якщо б ми б мали можливість поміркувати над кожним почутим словом, це б зайняло багато часу. Євангелія – це не просто книга, яка написана людьми. Ми віримо і сповідуємо, що ця книга написана Духом Святим. І пересвідчується в цьому, коли відкриваємо її і читаємо її. Кожне слово в цьому священному письмі містить таку велику істину і так багато змісту, що дається людину диву, як могла людина це написати. І певно, що людина не могла, а от Бог міг. Бог надихав тих людей, євангелістів, які писали цю святу книгу. І ми чуємо воістину божественні слова. А якщо це божественні слова, то вони істинні, і поза цими словами нема ні правди, нема ні спасіння, нема життя. Тобто, та людина, яка читає Священне Писання і намагається жити по цим словам, вона живе в істині, вона живе в Бозі і йде до Царства Небесного. Ось ми чули молитву Господа нашого Ісуса Христа до свого Отця Небесного, яку Він творив в Гефсиманському саду незадовго до свого розп'яття.
І про що він молить свого батька? А молить він про те, щоб він не полишив рід людський. І ми чули, да будет все едины, как и мы едины есмы. Про єдність тих людей, які вірують в нього, в Ісуса Христа, як в Бога. Тобто Господь заповідав нам єдність в вірі, єдність в церкві, щоб ми навколо Христа всі були єдині. І якщо ми ці слова да приміримо до оточуючого нам світу, то побачимо, що ті люди, які сіють різнь, які не хочуть, щоб ми були єдині во Христі, вони поступають не проти істини, вони виступають проти Бога, проти волі Божої і проти Його бажання. Ворог роду людського ділив людей ще з початку створення людей. І до цього часу він їх ділить по мові, по вірі, по церкві, по національності. Проте віруюча людина, пам'ятаючи молитву Христа про єдність, знає, що ми всі різні, проте у Христі і навколо Христа повинні бути всі єдині. Тобто наша віра каже нам про те, що ми повинні берегти єдність у Христі ради Христа і ради нашого спасіння. Ми бачили, вірніше чули, але не наче бачили, як Христос, підійшовши до міста Наїна, побачив з учнями, що з міста виходить траурна процесія. Хоронять молодого сина якоїсь жінки, єдиного сина. І, звичайно, якщо людина втрачає свого єдиного сина, в ті часи це було рівно приреченню себе на голодну старість. Хто ж подбає про стареньку і немічну хвору людину, якщо нема ні рідних, нема ні дітей? Можна зрозуміти, який був плач і горе в тій процесії. Цій жінки співчували всі, хто там був. Бо більше їй співчував сам Господь і Бог Ісус Христос. Ми чули, що Христос зупинив цю процесію, підійшовши до гробу і воскресив цього юнака, неначе повернувши втрачену дитину його матері, неначе вернувши втрачену надію, повернувши в це життя. В іншому місці Священного Писання ми бачимо, як Господь і Бог наш Ісус Христос прийшов в Кану Галілейську на свадьбу. І хоч Священне Писання не пише, що були, хто були ті люди і що це була за свадьба, але ми читаємо, бачимо, що, певно, люди були небагаті, тому що не хватило гостям вина, і вони шукали, де б це вино взяти. І ми Знаємо, що Господь сотворив своє перше чудо, перетворивши воду в вино на тій свадьбі. І е, бачимо, що Господь і в радості з людиною буває, і буває з людиною і в печалі. Великий святий угодник Феофан Затворник колись писав: подивіться, Господь прийшов до вдови Наїнської і воскресив її сина. Господь був і в Кані Галілейській, Господь завжди з людиною. Господь розділяє людську радість і розділяє людське горе. Господь, як батько, Отець Небесний, співчуває людині, коли їй недобре, завжди готовий прийти своєю допомогою. Господь радується людині, яка знаходиться в щасті, як своїй дитині радується. Тобто Господь розділяє з нами наше життя. Проте ми не завжди розділяємо своє життя з Богом. Людина рідко звертається до Нього, рідко молиться, ще рідше читає священне Писання. Дуже рідко намагається життя своє звірити із законом Божим і запитати себе, а чи живу я по правді Божій, по Його заповідям, по Його законам, чи йду я до Царства Божого, чи не йду я до Нього. Але, як писав Феофан Затворник, а ми звертаємо увагу на те, що нас вчать святі богоносні отці, адже вони прожили таке саме матеріальне життя, як і ми проживаємо. Вони шукали Бога, як і ми шукаємо, і вони дають багато відповідей своїм життям і своїм пошуку Бога в цьому житті. Феофан пише, що ми повинні роздумувати над своїм життям. Куди воно йде, куди воно веде, заради чого ми живемо, що ми шукаємо і що дороге в нашому житті. Якщо б людина, яка пам'ятає про молитву о єдності Господа Ісуса Христа до свого Небесного Отця, вона б бігала б в своєму житті всього, що порушує цю єдність. Вона б стояла б осторонь того, що роз'єднує, а навпаки шукала те, що з'єднує. Тобто життя по Слову Божому нас би спонукало би зовсім по-іншому жити, зовсім по-іншому дивитися на оточуючий нас світ, шукати правду і відходити від неправди. І все, що у світі правда чи неправда, може запитати, як зрозуміти, а просто зрівняти із Словом Божим. І подивитися, що каже цей світ і що каже Бог. І якщо це сходиться, ми повинні так жити, а якщо розходиться, повинні жити не так, як учить нас оточуючий світ, а як вчить нас Священне Писання. Пам'ятаючи, що Господь ніколи нас не залишить.
Ми сьогодні празднуємо, святкуємо пам'ять отців Сьомого Вселенського собору. Православна церква вчить, що в історії нашій було сім Вселенських соборів, які сформували православне вчення. На кожному соборі від першого в триста двадцять п'ятому році до останнього сьомого в сімсот вісімдесят сьомому році церква сформулювала нашу віру, яка виражена в тому символі віри, який ми разом співаємо кожну літургію. Кожне слово в цьому символі віри виважене, кожне слово основується на священному писанні, кожне слово являє собою істину. І коли ми співаємо, читаємо, молимося цим символом віри, ми сповідуємо віру православну, таким чином приєднуючи себе до православних і до православної церкви. Сьомий Вселенський собор зібрався е, стосовно іконоборчої єресі. Я, коли зайшовши в цей храм, а я вперше у вас і в вашій селі, я вперше бачу вас і бачу цей храм і ці розписи. Я здивувався тому, що я побачив, тому що дуже красиві розписи. Але про що вони свідчать? Вони, ці розписи, ці ікони свідчать про нашу віру, про те, в що ми віримо. Ми бачимо святих преподобних мучеників. Це ті люди, які в різні історичні епохи були в церкві православній, в нашій церкві, сповідували віру Христову, і хто життям, а хто смертю засвідчив вірність Богу. І ми їх зображуємо не просто як малюнки з нашої історії, а як приклади того, як ми повинні жити, як ми повинні вірити і як ви повинні спасатися. Ось преподобний Агапіт Печерський, я бачу, великий угодник Києво-Печерської лаври. Він лікував людей. Але в ті роки, коли він жив, а це одинадцяте століття, не було ніяких ліків. Якби ми зараз пішли до аптеки, ми б щось собі придбали, а тоді зовсім нічого не було. А він лікував словом до Бога, молитвою. Він рвав якісь трави, будь-які. І коли до нього людини приходили, він молився і казав: візьми, з вірою випий, і ти ісцілишся. І так і було. Люди, віривши в Христа, ісцелялися. Ось поруч ми бачимо великомученика Пантелеймона, який також молитвою зціляв хворих людей. Але про що ці дві ікони нам свідчать? Вони свідчать, що якщо ти в хворобі, зверни серце своє, думки свої до Бога. Будь таким чистим, як були святі угодники Божі, покайся в своїх гріхах. Звернись до того, хто дає життя, хто дає здоров'я, до Бога, і Він тебе зцілить.
І якщо ми маємо перед очима такі приклади, то певна людина в хворобі, звернувшись до Бога, получить зцілення. Ось трошки далі подивіться, равноапостольний князь Володимир і велика княгиня Ольга. Вони хрестили Святу Русь в православній вірі. І звідти, від того древнього Києва до сьогодні Україна православна. Нам намагаються нав'язати багато інших вір. І за тисячолітню нашу історію кого тільки не було на нашій землі. І люди могли б задати собі питання, а де та істинна віра, що нам істинно вірити? Але ми, православні, знаємо, що, бо дивлячись на ці ікони, ми бачимо, що вони принесли на нашу землю православну віру, і з тих пір православ'я сформувала Україну, дала тисячі святих угодників Божих, дала нам духовне життя, дала нам спасіння. Тобто, дивлячись на ці ікони, у нас уже не стає питання вибору, вибір зроблений. І це був святий і радісний вибір і для наших прадідів, і для нас, і буде таким вибором для наших е, нащадків. Ми бачимо Господа Ісуса Христа, зображеного на розп'ятті. І наше серце стискається від тої несправедливості, якої піддали люди, грішні люди святого Бога, який проповідував їм спасіння, а вони в ненависті і злобі його розп'яли. І розуміємо, що б навколо нас не траплялося, що б не відбувалося, багато людей, які не розуміють, що вони роблять, багато людей в злобі проти Бога щось роблять, але ми повинні уподобитися Йому, нашому Батьку і Богу, Господу Ісусу Христу, щоб не відбувалося в терпінні і в молитві, надіятися на спасіння і позбавлення, але нікому не уподобуватися тим, хто творить над нами насилля. Згадаємо, що коли Христа розпинали, Він би, як цар неба і землі, міг би привести легіони воїнів і ангелів, які б, напевне, стерли б його ворогів з лиця землі. Але згадаємо, коли в його руки і ноги вбивали гвозді, він, звертаючись до Отця Небесного, казав: «Отче, пробач їм, не знаю, що роблять». Тобто кожна ікона, яка нас оточує, свідчить нам про глибину віри, про величність віри, про зв'язок з Богом, про те, якими ми повинні бути, якими були вони, хто зображений на цих іконах. І ми знаємо з історії, що апостол Лука малював ікони Пресвятої Богородиці. Багато цих ікон було, але ж ось виникла єресь іконоборчества, і почали люди знищувати ікони. Нагадаю, це було восьме-дев'яте століття. Їх нищили по всьому світу. Ікони спалювали, статуї розбивали. Людей, які вірили із своїй вірі, дивилися на ці ікони, переслідували. Щось було неймовірно творилося во всій тодішній церкві. Багато ми втратили. А ось через шістдесят років після Початку іконоборчеської цієї єресі зібралася вся церква, всі єпископи, зібрався імператорська сім'я, вельможі, які розібралися в тому, що ж таке іконопочитання і чи воно потрібно людям, чи не потрібно. І собор тоді постановив, що ікони повинні бути у кожного, що ікона – це велика святиня. Але ікона не являється ідолом, вона не являється тим, хто на ній зображений. Вона тільки возводить нас до того, хто на ній зображений. Ось я казав, ікона Пантелеймона, але це не Пантелеймон, але він, вона нагадує, ця ікона, про нього, про як він жив і що він робив, і вже нас підіймає до того рівня, який мав сам Пантелеймон в своїй вірі і в своєму житті. Ми можемо порівняти себе з ним, дивлячись на цю ікону, і щось змінити в собі. Бо він то був святий, а чи є ми святими? Ікона – це неначе вікно в той світ, в Царство Боже, де перебуває Господь і всі святі Його в оточенні святих ангелів. Ікона возводить нас до первого образу, до того, хто на ній зображений, і надихає нас на життя в вірі, на спасіння, на рух до Царства Божого. Багато людей тоді, та й зараз кажуть, що ми не можемо Бога зобразити, бо тому що Священне Писання пише, Бога ніхто і ніколи ніде і не бачив. Але чи це так? Але якщо звернути увагу на ці слова, то вони були сказані в Старому Заповіті, що дійсно тоді ніхто і ніколи Бога не бачив, а прийшов в світ Христос. А хто такий Христос? І ми сповідуємо Його істинним Богом. А раз Він прийшов в цей світ, і ми бачили Його, то ми можемо Його зобразити. І про це й засвідчив Сьомий Вселенський собор, що прийшов в світ Христос, люди Його бачили, а значить ми можемо Його зображати. Можемо Його зображати як ікону. І це не буде сам Христос, але буде нас возводити до Нього наші думки, наші молитви. Буде нам давати можливість самому себе до Бога підняти і сказати йому такі необхідні слова про себе і про своє життя. Ось що тоді зробив Сьомий Вселенський собор, і посередині всіх храмів поставили аналої, на яких положили святі ікони. І кожен, хто заходить в православну церкву, цілує цю ікону, засвідчуючи свою православну віру. І ось цьому вже майже більше тисячі років цієї традиції, в якій ми живемо. Приходять сьогодні багато людей, які можуть нам сказати, що ікони – це не ідоли, це ви ідолопоклонники. Тому так кажуть не тому, що щось не розуміють, не тому, що чомусь нас звинувачують, а тому, що не вірять, що Господь Ісус Христос є істинним Богом.
Це дивне питання. Якщо у людини є дитина, то хто ця дитина? Ми кажемо, що син чи дочка кожного з вас є людиною. А якщо син Божий, то хто він? І ось це питання багато людей, невіруючі або слабої віри, ставить в якесь положення, вони не можуть відповісти. Син Божий хто? Да хто угодно вам скаже, тільки не Бог. А чому не Бог? Бог себе відкрив як Тройця, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І от Його Син прийшов на землю, щоб спасти род людський. І ми знаємо, що Він воплотився від Пресвятої Богородиці, прийшов в світ, восприйнявши на себе не просто людський образ, а людську природу. Тіло йому дала Пресвята Богородиця, і він жив в цьому світі як істинний Бог і як істинний чоловік, як істинна людина. Тобто ми можемо його зображувати, можемо в молитвах преклоняти свої коліна і коліна свого серця перед його образом і проливати сльози і молитви до нього про наше спасіння і про наше життя. Ось який сьогодні день. Він дуже величний і дуже надихає до спасіння. Ми ще багато чого сьогодні чули в простих декілька реченнях Священного Писання. Мені би дуже хотілося, щоб ці святі слова завжди жили в нашому серці, щоб були в нашій пам'яті і надихали нас до спасіння, возносили нас до неба, щоб ми завжди пам'ятали, що предстоїмо перед очима Бога нашого Творця, щоб ми жили по-Божому в єдності в Його святій церкві, яку Він створив, і яку дали нам тут на нашій українській землі і святий равноапостольний князь Володимир, і велика равноапостольна княгиня Ольга. І я закликаю вас до такої віри і такої єдності в Христі. Якщо це в нашому серці і в нашій душі буде, то ніхто і ніколи нас не поборе. Ми будемо вільні і щасливі. Наша держава буде існувати в віках і буде в собі об'єднувати всіх людей, які вірять і люблять Бога. Дай Бог, щоб ми були такими і щоб на цьому шляху нас ніколи не полишив Господь і Бог Ісус Христос. Амінь.